Всім вітанечка, ми на каналі Edit Poly, мене звати Taras Polnyuk, and today I'm going to show you how to get from this result to this one. Дивіться, це вставлена людина в сцену три D модель. Це варіант, коли вона в сцені підігнана по своєму матеріалу, кольору та тону в конкретну нашу сцену, і далі вже ось так вона оброблена аїшкою. Переходимо в три D Max, і я вам швиденько пояснюю, чому саме такий алгоритм дій, тому що коли ми маємо три D людей, ми їх контролюємо, їхні піджаки, джинси, кольори, як вони виглядають, куди вони дивляться, яка конверсація між ними, якась акція відбувається. Якщо ви вставляєте людину в якийсь кадр, прописуючи промпт, не маючи її фізичної, мало того, що вони дуже читаються на якихось стиках, що це вставлено. Звісно, при наступній генерації вони вже будуть не такими, і я вже не говорю про зміну кадру. При зміні кадру ви не нагенеруєте правильну людину в правильній перспективі, а фізична людина нам допомагає взагалі з неї добути ще правильні світлотіні, які падають від неї на наших візуалізаціях. Вам не обов'язково зараз сідати, шукати собі сцену, повторювати один в один, просто продивіться навіть в телефоні собі це відео, зрозумійте алгоритм дій. Деякі інструменти, можливо, для вас будуть новими і ви їх будете юзати в якихось інших місцях. Дивіться, це зараз от в мене рендериться, в принципі, картинка, яка от вона є майже фінальною, з такими ніби дуже топорно, негарно, неакуратно вставленими людьми. Дивимося зараз на цю дівчину. Ось заходжу я в її матеріал. Е, давайте так, є триста п'ятдесят мінімум способів її зараз висвітлювати. Я вам вже показую, грубо, найправильніший, і зараз його давайте онулимо, грубо. Е, ось так, давай підрендерся, все. Це одне і те ж саме. В нас вони дуже темні. Тобто, якщо дивитися на баланс темних та світлих кольорів та контрастність нашої картинки, видно, що хоче додати експоз... хочеться додати експозиції до цієї моделі. Щоб вийти нам з чорних, можемо ось так. Ось заходимо сюди, клікаємо вниз, ось тут у нас є чорні, і, наприклад, підіймаю на нуль один ось цю точку. Бачимо, що вона починає бути, от вони не вписані ще навіть на такому поганому рендері, вона плюс-мінус, вона дуже стає блідою, але по світлості, по експозиції вона більш-менш нам кудись потрапила, грубо скажемо. Дивіться, я собі роблю скрін.
Ось, я собі його зношу. Просто хай лежить. Далі, е, давайте зробимо скрін е, без взагалі змін. Ось таких маємо два варіанти. Дуже чорна, занадто біла. І нам потрібно зараз отримати правильний градієнт, щоб в чорних місцях, ось, наприклад, як, як ось тут, вона була більш чорна, а в білих навіть світліше, ніж тут. Але щоб цей градієнт гарно переходив, бо, коротше, це заліплено світле, це заліплено чорне. Як нам між ось цим і ось цим результатом добути грубо середній? Нам потрібно зайти назад сюди, поставити нашу цю точечку на місце. І коли ми підіймаємось, виходимо з сильно чорних пікселів, нам потрібно підіймати це м'яко. Bezier Corner, ось так піднялися. І коли ми підійняли цю точку, і ось тут була така пряма, це зараз одне і те саме. Але ось тут ми зібрали правильний градієнт чорного. І давайте подивимося на результат. І ось грубо навіть на таких ще недорендерених, неякісних наших варіантах видно, що ось тут у нас все пересвітлено, забліде, тут все дуже чорне. І ось це в нас є золота середина. Якщо ось дивимося тільки на ось цей результат, ми бачимо, що взагалі, ну якби тут не повний рендер, ми всього не бачимо, але якщо її забрати, є світлотіньовий малюнок нашої сцени, і вона явно запереекспонована і забліда. Тут явно вона затемна, тут явно вона ідеально вписана, тому що в нас правильно підіймається градієнт. І це вся математика. В даний момент, якщо я запущу вже загальний рендер, вона в мене є коректно підтягнутою. До речі, якщо вже так ідеально, я бачу, що цей чорний все ж за чорний. Тобто, зараз я ще раз сюди заходжу, переходжу сюди. І ось тут, як я підіймав, повністю виходив з найтемніших пікселів, говорив, що тут можна їх залишити трішечки, але можна на нуль, так як тоді було при першому результаті, на нуль нуль три дуже трішечки підняти. Тобто все ж на маленькі значення можна підіймати. нуль один це вже є велике значення. Вона буде за блідою, за тусклою. Е, можливо, навіть трішечки ось так би ще опустив. І таку процедуру я би проробив із всіма іншими людьми. І зараз ми побачимо цей результат. І ось зараз ми можемо подивитися різницю, щоб вже не мучити рендером цей комп'ютер, щоб це швидко відбувалося, в нашому фотошопі. Ось загальна сцена з просто вставленими людьми. І ось цим способом, який я щойно показав, індивідуально кожна людина в нас піднялася і ось так потім ще обробилося аїшкою. Коли ми отримали ось цей результат, нам треба йти в Magnific.
І так як я весь час навчаюсь, змінююсь, роблю свої якісь висновки, дуже часто ви побачите в всіх різних людях. Коротше, дуже багато я бачу, що беруть ось цю нашу картинку. Вона в нас зараз довша сторона чотири п'ятсот. Зменшують в два рази, тому що ей ай технології, ось Magnific ей ай. Коротше, я зараз спілкуюся з вами так, ніби ви знаєте, що таке Magnific ей ай. Якщо не знаєте, ось тут щось вспливе, щоб ви знали, як ним користуватися. Будь-яка технологія ей ай піднімає в два рази пікселі, тобто збільшує нашу картинку, і для того, щоб нам один в один вставити, вирізати ту людину, яка покращиться штучним інтелектом, нам треба зменшити нашу картинку в два рази, і потім покращену картинку, коли ми вставляємо вже з аїшними людьми, вона піксель в піксель у нас стає, вирізаємо людину, щоб інше покращене через ей ай нас не заважало, і залишаємо тільки людину. Але так, як показує практика, моя особиста думка, вона дійсно така є, не буду показувати там якісь, навіть не покажу різницю, бо я підчищаю, тут дуже багато було різних генерацій. Краще всього, це якщо у вас, звісно, якщо зробити два ікс, не перевищить десять тисяч пікселів, бо Magnific ей ай більше десяти тисяч пікселів не зробить. Тобто, якщо у вас довша сторона п'ять, більше п'яти тисяч пікселів, ви не зробите того, що я скажу, але моя довша сторона чотири п'ятсот, я її збільшую в два рази, я отримую довшу сторону дев'ять тисяч, і потім, ось, давайте подивимося, де я це все генерував. Ось маг. Давайте наведу бігом, е, дві, дві, тобто я зменшував е, одну картинку, а другу не зменшував. Тобто це фотошопні два варіанти, які не покращені Магніфіком. Один я зменшував, щоб піднялося до моїх чотирьох п'ятсот, а один я лишав чотири п'ятсот і піднімав, ось магніфіковський варіант, аж до дев'яти тисяч пікселів. Ось тут буде менше. Коротше, неважливо, там, значить, дві їх залишилось. І коли мій варіант, ну, якість тут невимовна. В мене дуже, в мене два ікс чотири ка, коротше, в мене великий монітор, і я приближаю, не знаю, скільки це ще можна приближувати. Дуже якісні, хороші. Це погана генерація, оця була краща. Ось, ну, давай думай. Ось, наприклад, доволі хороша генерація. І коли я беру цю дев'ятитисячну картинку, я її засовую в Photoshop, зображення, розмір зображення і зменшую до чотирьох п'ятсот, тобто треба правильно зменшити, не буде грамотно правильне вставляння великої картинки в меншу. Якщо ви грубо взяли би ось цих дев'ять тисяч, ось так заїхали в Photoshop і Ось так, ну, по суті, вона зараз кукожена, бо вона, тобто вона була більшою. Це, якби, ви втратите на пікселях, на якості, на всьому. Треба її окремо заганяти, робити з нею чотири п'ятсот. Чому так роблю? Тому що генерація, е, результат генерації кращий, швидший. Якщо б я робив генерацію з тих е, чотири п'ятсот, зменшував два рази, і потім вона би виходила на ті чотири п'ятсот, вона, вона слабенька. Е, ось такий результат. І на завершення, якщо ви хочете доходити до такого результату, ось таких візуалізацій в YouTube, в принципі, думаю, десь чотириста років вам вистачить, а якщо захочете заощадити час і навчитися до двох годин чи до трьох кожен, коротше, одна сцена, одне відео, от від пустої сцени до закінченого в фотошопі, як збирати ось таке світло. Там буде три інтер'єра, три екстер'єра. Зараз ми чотири побачили, ще по одному додасться. Передпродажі починаються за кілька тільки в окремій групі, яка знаходиться в лінку під цим відео. За безцінь. Ви це зможете забрати, якщо встигнете. Дякую вам. Муа.